Бачите? Ваш син герой. Ви що, не бачите? Що цей хлопчина і он той героєм був мені завжди. З тих пір, коли почав іти, з тих пір, коли сказав він "мама", я так раділа, так ридала, від щастя сльози проливала, так ніби знала, ніби відчувала. Я так його тримала, так оберігала, та все ж пішов за іншу битись маму. Мені ж залишив вічну рану. А я дзвонила, кажу: "Сину, іди додому, бо там гинуть". А він мені: "Неправда, мамо, тут все мирно". Мені від того було дивно, та я його чекала, так чекала. Він вернеться, я вірила, я знала. І він вернувся. Не колись, а нині. Виходжу я, дивлюсь, моє дитя у домовині. Як справи, синку, ну скажи, як справи? Чому мовчиш? Не хочеш подивитися на маму? Вставай, я вже на стіл накрила. Ходи, тебе чекає вся родина. А люди кажуть, що здуріла, що мертву так трясу дитину. Та що ті люди, що вони там знають? Мій син герой, герої не вмирають.